Готовий? Доброго ранку, українська мовна телекомпанія «Столиця». Ранок з Маломужем. Ми дочекалися Миколи Григоровича за кордону. Микола Григорович щойно повернувся з міжнародного форуму лідерів країн світу, на якому він приймав активну участь. І ми хотіли б запитати, розпитати, як то відбувалося і взагалі, що там відбувалося, і ваші коментарі відносно України.
Ну, в першу чергу, то відзначити, що щопівроку збираються представники різних країн світу, це 87 до 117 країн, на великий неформальний саміт щодо перспектив світу, розвитку світових процесів, конкретних проблем, наприклад, Європи, конкретних проблем безпеки, оборони, стратегії відносин з окремими або центрами впливу, або форматами, наприклад, між християнським і ісламським світом. Якраз раз в півроку я презентую Україну. В свій час не поїхав Ющенко, а я презентував державу як керівник спецслужби, радник президента. А пізніше я війшов якраз в цей клуб, і вони всі рівні, ці лідери, незалежно від посад, але члени клубу – це ті, які дійсно наділені і баченням, повноваженнями дати свої оцінки, дати свої бачення, механізми якраз реалізації великих проєктів. І чергове засідання це було в Лондоні. Ми збираємося в одній з столиць країн світу. Перед цим був Брюссель, перед цим ще раніше Вашингтон.
Кожен раз інші країни?
Кожен раз інші країни, в залежності від світових проблем, регіональних проблем, якщо ми говоримо. Тому були і в Рабаті, наприклад, були в свій час в Омані, коли говорили про тероризм якраз цього регіону. І ці питання розглядалися надзвичайно глибоко і лідерами країн світу, і фахівцями, це керівники спецслужб, наприклад, ЦРУ, Мі-6, БНД, тобто ті, які знають конкретну тематику, відпрацьовують механізми. А ми в цій ситуації виступаємо представниками країн і даємо свої стратегічне бачення і світових процесів, і кооперації з нашою країною, які що ж нас чекає. Цей саміт якраз відбувався 4 дні, з четверга по неділю, тобто аж по вихідний день. От, дуже в динамічному режимі, це фактично зібрання з самого ранку до пізньої ночі, от, але це в режимі онлайн і виступи, і дискусії, і двосторонні зустрічі, це десятки-десятки контактів з керівниками різних країн світу або представниками великих інтелектуальних центрів Гарвард, Кембридж, Стенфорд, інші, які виступають експертами в цьому колі. Це надзвичайно потужний формат світового єднання і розробки нових тенденцій. Як буде жити далі світ, земля, чи буде безпека, чи буде забезпечено якраз життя людей і взагалі виживання людства, які загрози глобального рівня, як ми говоримо, і екологічні, і безпекові, і можливості, так сказати, форматів протистоянь на глобальному рівні, наприклад, між НАТО і Росією, і це вихіди на гонки озброєнь, на можливий формат ядерної війни. Тобто це якраз ті загрози, які спостерігають сьогодні, не колись там десь через 5-10 років, а сьогодні на порядок денний.
І одна із тем, зрозуміло, що це був четвер, це була перша тема референдум Британії. Якраз ми попали в вир цих подій, тому що четвер був вже і день референдуму. І на диво британці якраз і прем'єр-міністр, і представники Верхньої палати, це зрозуміло, лордів, і палати нижніх представників, от, вказано на те, що, скоріш всього, не буде проголосовано більшістю питання виходу із Європейського Союзу. На що ми ще до того, на попередньому саміті, і безпосередньо за півдня до результатів вже відомості вказано на те, що, скоріш всього, буде результат негативний, що переможуть євроскептики. Але Кемерон зараз такого не буде. Ми вже глибоко пропрацювали ситуацію з суспільством. Там тим більше був вбитий депутат один, це терор проявив. Тому в даній ситуації суспільна думка налаштована на єднання з Європейським Союзом. І на ніч перші результати ми отримали те, що дійсно перемогли євроскептики. Зрозуміло, що прем'єр-міністр Британії зразу заявив про свою відставку і заявив тут же, що подає королеві подання на відставку. Відпрацьована подальша модель дії, ми тут почали рекомендувати зразу, так сказати, затягнути цей процес. Відповідно, ініціювати звернення громадян про проведення повторного референдуму, що не передбачено Конституцією Великобританії і традиціями Великобританії, і ці всі підписи до 4 мільйонів ніякого значення не мали. Зразу європейці поставили питання, а наскільки, так сказати, дестабілізують ситуацію в цілому? Економічна складова, політична, безпекова, комунікаційна. От, і було величезне занепокоєння, чому впали фондові ринки, чому впав фунт стерлінг. І поставив питання, а чи буде єдина система безпеки перед загрозами і світовими, і Ісламської держави, і протистояння з Росією, а що ж буде чекати? Я відчув в деякій мірі ніч з четвера на п'ятницю транс лідерів країн світу, в першу чергу європейців, занепокоєння і американців, і зрозуміло, що надзвичайно складна ситуація була серед керівництва Великобританії. Якраз оцей формат надихнув на те, що я виступав серед лідерів країн відносно того, що якраз і результати референдуму, і ситуація в Євросоюзі, на що ми акцентували не раз увагу, повинна бути переглянута з урахуванням реалій сьогоднішнього дня. Зрозуміло, що ті старі стандарти формування Європейського Союзу, наприклад, співпраця між собою, відповідно взаємопоміч, наприклад, система безпеки, економіка, торгівля, особливо біженці, от, і, відповідно, боротьба з тероризмом, сьогодні вже розглядатися повинно в іншому форматі. Це новий формат коопераційних зв'язків, нові стандарти, які повинні задіяти, без тиску на країни, без, відповідно, жорстких, так сказати, вимог, а це б'є по національному менталітету, по деяким форматам, зв'язаним із формуванням своїх кордонів, Застережені моменти відносно терористів і відносно біженців, наприклад, Польща займає особливу позицію. Виявилося, що 12 країн світу зараз являються прихильниками зміни взагалі формату Європейського Союзу, як надструктури, як наддержавної, фінансової надструктури, відповідно безпекової, інших форматів. Це ми вже говоримо про ті країни, які після референдуму буквально, Італія заявила про якісь особливі підходи, Австрія, Угорщина, Чехія, Швеція, відповідно, Іспанія, Португалія. Тобто ми говоримо про і великі країни. Це не ті, які десь можна займати якусь особливу позицію, а це дійсно вказує на те, що є кризові явища, і до них треба підходити реально. І виступаючи якраз на цьому саміті, я казав, це якраз привід для того, щоб ми вийшли в нову модель і співпраці в самому Європейському Союзі, нова модель співпраці при виході Британії, вона вийде обов'язково, ми говорили, тому що всі погодилися з цим, що Британія виходить, але зберегти навіть при виході комунікаційні моделі в системі і міжнародних стосунків, в системі стандартів, в системі торгівлі, економіки, зв'язку, особливо безпеки і оборони. Тобто фактично не порушити ту модель, яка дійсно була, да, з особливостями, да, з тими форматами навіть незалежності Британії, але фактично знецінити оту, сказати, модель від'єднання, розламати якраз ті структури, ті інституції, які створили передумови для вирішення глобальних проблем, безпекових проблем, економічних, енергетичних проблем. Це те, що дійсно надважливо. І друга складова, те, що сама криза наступала в Великобританії. Ми знаємо, Шотландія, Північна Ірландія заявила про те, що вони згідні, і проголосувала за європейську інтеграцію. А це якраз знімає проблеми, якщо ми зберігаємо модель відносно Європейського Союзу, навіть не являється членом Британії, ми заявили, а це якраз нова модель, яка дозволяє фактично зберегти ту комунікацію, але на пріоритетах Великобританії, включаючи Шотландію, там, сказати, Північну Ірландію і тому подібне. Тобто ми знімаємо багато проблем. А розглянувши нову модель в Європейському Союзі, не ту, яку запропонувала Франція, ми її скритикували, що ми створимо єдину державу під таким диктатом, приваблива ідея. Але я просто скажу, зала 14 країн світу виступили проти, неофіційно. Тоді, відповідно, зібралася Вишеградська група, виступила проти. Це вже перші ознаки, що є проблеми в Європейському Союзі. І навіть модель супердержави не підтримана. Тому що що передбачує? Це буде диктат. Домінування, в першу чергу Німеччини, тоді Франція, а в першу чергу Німеччина, яка контролює фактично євро.
Чи це не означає, що може розпастися Євросоюз?
Це якраз оце передумови. Тому ми говоримо, для того, щоб не було розпаду, давайте вийдемо на нову інтеграційну модель з новими правилами, які враховані будуть всі занепокоєння кожної країни, і Польщі по міграції, наприклад, і Греції по фінансовій системі, і Італії, яка вже переобтяжена рядом зобов'язань, і по мігрантам, і фінансові, і інша торгівля, і все інше. Тобто кожна країна повинна висловити свої бачення.
Була пропозиція зібратися на рівні міністра закордонних справ. Я говорю, давайте не допустимо таку помилку, коли в нас була криза із Росією, особливо по Криму. Коли треба діяти, зрозуміло, внутрішні сили, наші органи безпеки не продіяли, але ми тоді запрошували через коло керівників країн світу. От, для того, щоб вони втрутились на рівні нової, так сказати, формації потужного комісії, на рівні перших осіб держави зібралися США, Сімка або двадцятка, Росія, Україна, і все-таки зняли проблему з Кримом, створивши групу високого рівня для врегулювання ситуації, ще Крим не був анексований. Не хватило досвіду і мудрості керівників, включаючи Обаму, Меркель, Кемерона, Оланда, зібратися в такому рівні. Говорю, та Штайнмаєр, там, я тоді виступаючи на кризовому центрі, говорю, Штайнмаєр при всій повазі, Керрі при всій повазі, Лавров тим більше, не вирішить питання. Для того, щоб принципово і швидко вирішити питання, повинен нестандартно поступити збір перших лідерів держав. Двадцятки, Росія, Україна, і ми вирішуємо ці проблеми. Тоді будуть рахуватися з кожним, тому що це потуга всього світу. А якщо почнемо такому на мілочах, нічого не працює. Тому я говорю, міністр закордонних справ ЄС, навіть завтра, післязавтра це низький рівень. Треба зібратися на рівні лідерів. І ми знаємо, буквально через 2 дні зібралися лідери країн світу, Європи і Кемерон. І розпочали цей діалог складний, але розпочали. Намітили стратегічні плани. А далі вже міністр закордонних справ, робочі групи вже будуть вирішувати, як далі будувати Європейський Союз, як не допустити кризи, як зберегти систему колективної безпеки, включаючи НАТО, і сьогодні це питання йде. І ця ідея була якраз Європейський Союз і НАТО як цементуюча модель безпеки і оборони разом з США, Канадою і Європейським Союзом. Це якраз те, що звучало як актуальні проблеми світопорядку. Якщо хаос розвал, це нове, можливо, осі протистояння, нова глобальне протистояння із Росією, з іншими регіонами, і, можливо, війна регіональні і глобальні. Росія тим більше аплодувала цим процесам, тому що в даній ситуації вийшло, що Росія побачила, наскільки ослаб Європейський Союз, наскільки він хрупкий, наскільки він податливий всяким центровим тенденціям, і не тільки в Британії, а в інших країнах. Оце якраз те питання, яке стояло на порядку денного. І я якраз давав ці моделі, і вони просто дивувалися, що з позиції України ми даємо рекомендації європейцям, як їм поступати, британцям, як поступати, як вибудовувати нові моделі і світопорядку, і самої європейської спільноти, і безпекового сектору, і сектору безпеки і оборони в цілому, і конкретно по ісламській державі. Тобто це те, що ми глибоко знаємо, вміємо це робити разом з європейцями, з третіми країнами. Якраз була перша така базова основа, і це зрозуміло, що з урахуванням і проблем Європейського Союзу, і, відповідно, референдуму, 2 дні ми займалися цими проблемами. Тому що це стосувалося обов'язково України, перспектив України, нашої безпеки, нашої оборони, нашої стратегічної співпраці. Але пізніше зрозуміло, що і постали питання в цілому глобальної безпеки, з урахуванням і протистояння на рівні НАТО і Росії, на протистояння окремих регіональних структур, наприклад, Туреччини, Росії, Сирії, Афганістану, Іраку, інші гарячі точки світу, які протистояння між ісламським, мусульманським, християнським, мусульманським світом, глобально, якщо ми говоримо, але це знімаю цю тезу, тому що я говорю, цей формат не може так ставитися, тут є інші формати, які врегулюють ситуацію. Виходу на врегулювання ситуації по гарячим точкам, і саме надважливо це Україна. Як в системі це врегулювання цих глобальних проблем виходить на дорожню карту по Україні, тому що тут один детонатор тих величезних проблем протистояння.
Так, яким чином вплине це на Україну?
Да. Як вийти? Я прямо скажу, з урахуванням нашого досвіду пропозиції, я там навіть написав готову мотивацію, які загрози світу, не тільки Європейського Союзу, і США, взагалі людству, включаючи Росію, Китай і тому подібне. От, які передумови до глобальних протистоянь і глобальних навіть війн, включаючи ядерну, можливі перспективи. І коли актуальність проблем вирішує, а це сьогодні актуально, щоб не допустити розвитку процесу з 5 аж до гарячої війни, як зупинитись, як вийти на формат якраз врегулювання. Це формат нового потужного форуму. Вже погодилися країни двадцятки і ще 5 великих країн, і паралельно залученням Росії і України до врегулювання ситуації на Женевському форматі. Це створення групи високого рівня з представників кожної країни двадцятки і ще 5 Росії і України, відповідно відпрацювання проблем, пов'язаних з забезпеченням загальної безпеки, недопущення нової гонки озброєнь, регіональних конфліктів, порушення кордонів, глобальних воєн, особливо ядерних. Відповідно, проблеми, пов'язані з ісламською державою тут же, проблеми, пов'язані з екологією, з енергетикою глобальною, відповідно, інфраструктурою, тобто практично виживання землі. І виходячи з цього, актуальність цього форуму, чому? Тому що це стосується кожного народу, кожної країни, кожного сектору любої країни і в цілому об'єднаних країн світу. І перспективи є позитивний сценарій, якщо це буде стабілізовано, врегульовано нові коопераційні зв'язки на високоінтелектуальних, моральних, технологічних, демократичних принципах, або нові вісі протистояння, які будуть вести до глобальних конфліктів, до регіональних конфліктів, до замороження конфліктів, до воєн, як воно зараз йде, з реальними наслідками, з реальними жертвами і тому подібне. І в цьому форматі, як ми виходимо на Женевську зустріч, типу Хельсінкі-2, то зрозуміло, що тут, об'єднавши тоді зусилля європейці, американці, китайці, тобто ті, які визначають перспективу, ми будуємо, і я її виписав дорожню карту по Україні. Частина співпадає з Мінськими угодами, але це вже не Мінські угоди путінські, а це будуть якраз угоди лідерів країн світу, 20 двадцятки, плюс 5, плюс ще Росія, Україна. Це вже той формат, який дозволяє врегулювати ситуацію глобальних процесів і всі учасники, включаючи Росію, і він погоджується, Путін, при цій ситуації, і дорожня карта по Україні по врегулюванню ситуації на Сході з Контролю кордону, виводу військ, відповідно і проведення вже демократичних виборів з поверненням переселенців і відбудова Донбасу. Відповідно, вирішення проблеми по Криму в цьому форматі. Тому що другий формат не вирішить ніяким чином Крим, ніяким чином.
Тобто, Микола Григорович, Микола Григорович, тобто з вашої розповіді дуже цікавої такої, скажімо, для наших глядачів, я зрозуміла одну річ, що така можлива, таке зібрання за вашої ініціативи саме конкретно цих країн, всіх світових лідерів, саме в майбутньому часі конкретно по Україні. Так я зрозуміла?
Це конкретно по цим країнам, що якщо не буде суперзацікавленості країн в цьому зібранні, зрозуміло, не буде зацікавленості по країнах сьогодні. Вони заспокоять мінський формат, вирішують там. Ми там в цілому.